Я власник інтернет-магазину Білизна Ін'Ю і, мабуть, прийшов час е, залишити свій відгук про співпрацю з рекламною агенцією PPS Rocks Харків, або є ще інша назва, яку ви зустрінете в інтернеті, нескромний маркетолог. І виразити свою вдячність Василю Волошову. За ці три роки е, наші. Совмісної праці. Я відчувала професіоналізм, я відчувала, що моїм проєктом працюють, команді цікаво. Я відчувала постійну підтримку і мої показники роя зросли, якщо зрівнювати з попередніми агенціями. Мій товар досить специфічний, то є білизна, і це ще той виклик, щоб просувати білизну в марчанці. Команда справляється, вона дуже акуратно, професійно підходить до цього питання не нашкодити. Постійно я бачу роботу зі своїми фідами, постійно я бачу роботу зі всіма рекламними компаніями. Щось прибуткове ми помножуємо, ми що не спрацювало, прибираємо. І саме головне це комунікація. Завжди є фідбек, завжди, якщо вам потрібна допомога, команда допомагає. Я щиро вдячна Василю Волошину за допомогу, яку він завжди мені надавав з комунікацією з моїми програмистами, допомагав налаштувати сайт правильно, щоб була реклама в марчанті. Бажаю успіхів цій команді. І якщо ви бачите цей відгук, ви шукаєте рекламну агенцію, ви ще вагаєтесь когось вибрати. Щиро раджу, спробуйте. Спробуйте, і я думаю, ви залишите задоволений. Я впевнена, що ваші показники прибутка зростуть. Я впевнена, що тут ви знайдете. Для себе однодумців, які працюють, і які ви на прибутки, тому варто спробувати і бажаю успіхів цій чудовій команді і Василю Волошину. Дякую вам, дякую завжди вас. Приємно чути.